Слава Україні! Вітаю! Друзі! Не забувайте допомагати силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую вам, що ви це робите. Поїхали. Е, як назву відео, ще не знаю, але це ніж від компанії Böker. Їх е, преміальна версія ножа дві тисячі двадцять п'ятого року. Саме Böker. Є ще Böker Plus, але це Böker. Спочатку упаковка. Така біла. Є різні інформаційні наліпки. Він лімітований. Відразу скажу, я його собі залишати не буду, поверну назад в магазин, але для себе і для вас роблю це відео, щоб залишилось в пам'яті. Висувається таким чином. Для зручності я вже дістав пакетики, щоб було їх легше вам показати. Вони були розташовані у мішочку. Ось такий з тисненням, м'який, для зберігання ножа, там, переноски або просто як серветка. Рекламні буклети, є ку ар код, можна перейти на офіційний сайт англійською або німецькими мовами, вони однакові. Потім, давайте цей маленький папірець. Як я називаю, це відмітка про прохід контролю. Такий. Він, в принципі, присутній у всіх ножах Böker. Не знаю, як Böker Plus, ну, що ніж перевірений. У мене був на іншому ножі, який далі я покажу. І ось такий е, сертифікат. Böker Damast двадцять двадцять п'ять. Всього таких ножів було випущено дев'ятсот дев'яносто дев'ять штук, ну, до тисячі. І тут потрібно вписати або вписують номер ножа.
І ось інформація про матеріали. сто шарів дамаску. Хто виробив цей дамаск, я так розумію, Чад Ніколс. Твердість, титан, флеш. Хто розуміє, то розуміє, я точно не знаю. Я так от з цього боку йде дублювання. І адреса, ну, англійська і німецька мова. Ось такий сертифікат. Ніяких підписів, ніяких там номерів, вписаних вручну тут немає. Так, ну, це відкладаю. І тепер, от, як кажуть, на полку, що зручно, що ніж знаходиться між плівками в такій коробці. Вона дерев'яна, обклеєна папером, і є можливість поставити на полку ось так. Вона буде там, він буде стояти, ну, коробка буде стояти і можна милуватися таким чином в плівці. Але ми зрозуміємо, що ніж це в першу чергу ніж, а не просто якийсь там елемент. Він повинен, складаний ніж, працювати. Відкривається таке, так, і дістається. Щоб нічого тут не зачепити, прибираю і сам ніж зблизька. Хто знає і хто зрозумів, він нагадує ніж, який був випущений раніше, Böker T R P P R. І згодом я їх поруч покажу. Спочатку подивіться, який малюнок Дамаска. Тут напис двадцять двадцять п'ять Damast і стоїть порядковий номер двісті сорок дев'ять. Я для себе, ну, у мене є такий е, китайський дамаск від компанії сі ві ві з елементом. Там відчувається, але от тут Відчуття таке, що ти проводиш ну, шершаві якісь місця. Ну, звичайно, це шари металу, з'єднані між собою. Видно, яка там серцевина. На плавнику теж все. Ну і з торця тут написано, пробую спіймати, Золінген. Ось може так. Я на екран під кутом дивлюся, можу щось не побачити. Тут назва міста, де знаходиться завод. Ці моменти, вони або анодовані, або латунь. З одного боку ручка, вона нічого тут немає, окрім того осьового. З іншого боку кліпса, осьовий. Це у нас frame lock і сухар. Такий сірий природній титан, може і ні. Кулька, це на кліпсі, вона теж в колір гвинтів. Такий золотий, напевно, ну, менш золотий, якийсь інший колір. Відкрита конструкція, але у мене є трошки, ну, будемо дивитися з оригінальним T R P P R. Ці боночки, тут є кріплення, тут бонка вставлена всередину, не знаю навіщо. В титані є фрезерування, є місце під темляк, кліпса кріпиться одним гвинтом і отак, щоб було. Трошки так ходить. Тут місце не гладеньке, Механіка в нього туга, вилітає добре, але відчувається, що ніж не змазувався, не знаю, як він повинен працювати на підшипниках, але, напевно, це за момент, що такий метал, ну, Damast. Ну і тепер поруч показую його прототип, з якого ніж став ножем двадцять п'ятого року від компанії Böker. Ось так, бачите. У мене, ну, це звичайно, ну, інших я не бачив. Мікарта, Титан і сталь Магнакат. Відрізняється відразу. Давайте поруч показуємо. Форми все однакові. Напевно, і всі розміри однакові. Трошки, напевно, буде різниця в вазі, але це не точно, не буду казати, що все співпадає, окрім того, що для того, щоб плашки мікарти можна було прикріпити на, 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 ці, на титан, то потрібно, щоб були ще з того, з іншого боку кріплення, гвинти. Посилання на свій огляд я залишу в описі. Якщо вам цікаво, можете подивитися. Ну і щоб не було нікому, якось кажуть, обідно, я залишу на офіційний сайт Böker посилання, а там уже дивіться, де його можна придбати, в яких магазинах. Бачите, все, в принципі, однаково. Кліпса однакова. Зараз складу ножі, щоб не порізатися. До речі, на цьому ножі теж стоїть серійний номер. Ось бачите, на мікарті, ну, на звичайній версії, оцього м, все однакове, ну, окрім цього, що казав, що кріпиться мікарта до плашки титанові, ну, то так все однаково. А ось тут оцього додаткового Додаткової бонки, тут її немає. Не знаю, тут її додали. Кліпса повністю однакова, у мене вже вона трошки є подряпини, ось такі місця. І ще мені сподобалось оце місце, що кліпсу вони скріпили таким гвинтом, що він не чіпляє. А в цьому, в цій версії вона трошки така випирає. Ну, це мінус. Ну, не мінус, а так. Еволюція. Так, всі обидва ножі а, класні. Якщо так дивитися, що, звичайно, це така колекційна модель, але якщо доробити, ну, доробити, думаю, що це просто змазка, вона заводська і потрібно прибрати, тому що щоб ніж не іржавів. Тому що Damast — це такий матеріал, ну, більш, напевно, може постраждати, якщо його десь він буде лежати на складі і чекати на свого покупця. Тому зараз вона така, трошки не розпрацьована. Класний ніж, але е, я не мільярдер, який хоче стати мільйонером. Купую ножі. Треба робити пріоритет. І, до речі, у мене вже є ті ар пі пі ар, який мене повністю мені, ну, підходить по своїм моментам. Мені подобається мікарта, мені подобається титан. До леза не можу нічого сказати. Класно зроблено. Сатин. Яка сталь тут мені не важлива. Так вийшло, що тут стоїть магнакат, але я обирав саме за виглядом. Ну і спробував для себе зрозуміти, що ну і вийшла можливість взяти в магазині, там, звичайно, буде повернення коштів.
Ось таке довге відео нудне, щоб для себе і вам показати їх поруч. Не часто такі колекційні речі в мене трапляються. Ну, буває. І більшість з них у мене чомусь так не, вони не залишаються, а повертаються назад в магазин. Ось таке відео. Дякую вам, що подивилися. Робіть розумні покупки. Якщо є можливість, купуйте преміальні версії, купуйте звичайні версії, купуйте, що вам подобається. Ну і в першу чергу допомагайте силам оборони. Їм зараз важко і, на, на жаль, кінця не буде, кінець не буде близько. На жаль. Все. Всім, хто святкує, добрих свят, а хто на фронті, бережіть себе. Ну і всі бережіть себе, не нехтуйте звуками тривоги. Це слава Україні! Смерть ворогам!